Сором і провина. Яка між ними різниця? Провина – це коли я зробив щось погане, а сором – це коли я поганий. Провина – це коли я зробив щось погане, що суперечить суспільним або моїм особистим принципам. У мене є внутрішній компас, мої моральні принципи, я знаю, що є добрим, що поганим, я зробив дію чи зробила, яка суперечить цим принципам. Або суперечить суспільним принципам, з якими я погоджуюсь. На відміну від цього, сором – це страх бути відкинутим через те, що я зробив, або через те, ким я є. Страх бути викритим, тобто інші дізнаються, що я зробив, і засудженим важливою мені людиною або групою. Провина – це про дію, я даю цьому оцінку, я вважаю цю дію поганою, а сором – це про те, що про цю дію дізнаються і мене за це засудять. Буває, що сором і провина є необґрунтовані, тобто вони не опираються на жодні факти, ви нічого поганого не зробили, а провина все одно є. Ви об'єктивно не настільки погана людина, а сором все одно є, що я погана, недостатня і так далі. Це токсичні сором і провина, і вони псують якість життя. Якщо у вас є совість, то, скоріш за все, у вас є такі емоції, як сором і провина. І це добре. Ці емоції вказують на ваші певні моральні принципи, орієнтири, на ваші цінності, і коли вони порушуються нами ж, то ми відчуваємо провину. І це нормально, тому що таким чином провина допомагає нам коригувати свої дії, по суті, нести відповідальність за свої дії. Плюс може підключатися сором, це коли я боюсь, що моя дія може вплинути на те, чи мене прийме група. Це теж про цінність бути прийнятим, цінність, щоб мене поважали, щоб мене приймали, щоб мене схвалювали. І ці емоції, сором і провина, попри те, що вони не є дуже приємними, але у них є дуже важлива функція. І в здоровій мірі ці емоції є помічними. Але коли цих емоцій стає забагато, тобто вони вмикаються з приводу і без, чи зробили ви щось хороше, чи погане, тоді вже йдеться не про те, що ці емоції нам допомагають, а вони нам заважають. Вони псують якість життя, задоволення від життя, впевненість в собі. Тому в такому випадку ми говоримо про токсичні сором і провину, і вони зазвичай є симптомами пережитої минулої травми. Ці симптоми не є правдою про вас.
Це наслідок пережитого приниження чи пережитої агресії. Але, на жаль, ці симптоми є дуже впливовими, тому що вони пов'язані з базовою самоцінністю, і важливо з цими симптомами працювати, тому що без базової самоцінності ми не відчуваємо і безпеки. Ми не відчуваємо, що я можу покластися на себе, довіряти іншим людям. Тому, якщо сприймати токсичні сором і провину як симптоми пережитої травми, то це дає надію, що якщо ми опрацюємо травму, опрацюємо наслідки, скоригуємо ці наслідки тут і зараз, то, звісно, я буду почуватися більш впевнено, спокійно, в безпеці. Якщо ви помічаєте в собі токсичні сором і провину, то що робити, як їх коригувати? Токсичні сором і провина виникають, коли ви робите дію, з якою ви насправді раціонально погоджуєтесь. Наприклад, ви розумієте, що маєте право відмовити керівнику і не працювати під час своєї відпустки або вихідного. Але на відчуттях у вас вмикається провина, начебто не маєте. І на діях ви підкорюєтеся, підлаштовуєтеся. Загалом емоції сором і провина, вони викликають бажання приховатися, підлаштуватися, не проявлятися, не висовуватися. І якщо ми на діях робимо саме те, що нам підказують ці емоції, ці відчуття, то, звісно, ми тоді ще більше посилюємо сором і провину. Що робити натомість? Головний принцип коригування сорому і провини, якщо це токсичні відчуття, робити протилежну дію. Сором каже: приховай, не розповідай, підлаштуйся, а ви навпаки робите протилежну дію. Ви розповідаєте про цей свій досвід, чи про свою дію, чи про свій вибір. Але важливо розповідати і проявлятися в безпечному середовищі. Принаймні на початку, коли ми починаємо коригувати ці наслідки там якогось минулого травматичного досвіду, який викликав ці токсичні сором і провину, то спочатку ми шукаємо середовище, де нас не засудять за наші дії, за наш вибір. І ви знаходите таке середовище, проявляєтеся в ньому і отримуєте безпечний досвід, де я проявився, попри те, що мені було соромно, але я отримав підтримку. І таким чином ми перезаписуємо ці нейронні зв'язки, і лише на досвіді мозок засвоює: тепер мені можна. Лише на досвіді ми починаємо вірити в оті підтримуючі адекватні думки про власну самоцінність, про власне право сказати ні, про власне право обирати те, що мені потрібно, а не комусь потрібно. Спочатку досвід, лише потім змінюється сама емоція, лише потім зменшується сором і провина.
Ми не чекаємо і немає такого, знаєте, якоїсь такої техніки універсальної, де ми щось таке похімічимо, поробимо, сором, провина підуть, і ми тоді спокійно будемо казати ні, відмовляти, наполягати на своєму. Немає такої техніки. Ми спочатку формулюємо свої нові права і цінності. Ми спочатку діємо згідно цих нових прав і цінностей, витримуючи почуття провини і сорому, і лише поступово змінюється емоція. Ми ці дії вже робимо, але починаємо з безпечного середовища і потім поступово виходимо на ширшу публіку, де ми можемо витримати, що хтось нас засуджує, але це ніяк не стосується моєї цінності.